Величезний привіт усім! Ви на каналі Косметика Сови. Не встигла я забрати свою посилку із мейкапу і розчаруватися побитою палеткою, але там ситуація вирішилася. Як прийшло мені моє замовлення з Єви, правда, прийшло зовсім в іншій коробці. І виглядає це все ось так. Зараз я познімаю фольгу, познімаю лишнє, покажу вам, що там всередині. І тут ще буде з чотирнадцятого до двадцять сьомого листопада найбільші знижки року. Там можна буде знайти якісь приємні ціни. Не знаю, що там буде, але сподіваюся, щось приємне. Ось так виглядають мої чеки. Звичайно, дуже сильно зім'яті, але тим не менше по цінах буде видно. Отож, зараз я все розпакую і будемо дивитися, що там. Так, отож, давайте буду показувати вам все по порядку. Розпочну із палеток тіни, які замовила. Перша палетка – це ось така ел сі еф нюдова. Тут в мене тон другий, рожева. Ну, мені на повсякденні макіяжі вона буде, вона буде класною. Зараз її відкрию, покажу, як вона виглядає. Ось так вона виглядає. Непогана, в принципі, така дуже-дуже лайтова. Ну, я таке час від часу роблю, то мені такі макіяжі підійдуть. Це ось така палеточка. Далі, наступна палетка. Я не знаю, чому я закохалася в палетки iMagic. Вона була просто в шикарному оформленні. Ось така зверху йшла ще упаковка додатково. Тут тридцять п'ять кольорів. І ви просто подивіться, яка, які тут відтінки. Ви просто подивіться на цю красу. Тут є і шимери, тут є і темні, тут є і світлі. Просто можна робити неймовірні макіяжі, мені дуже вона подобається. Я читала багато позитивних відгуків на мейкапі, але чомусь на мейкапі ці палетки коштували раніше там чотириста гривень, чотириста п'ятдесят. Я замовила за двісті дев'яносто гривень. двісті дев'яносто гривень мені обійшлася ця палетка в Єві. І замовила також наступну їхню палетку Зебра. Тут також тридцять п'ять кольорів і така сама ціна двісті дев'яносто гривень. Просто, от, ви мене побачили в кадрі. Просто подивіться, яка вона, яка вона крутезна. Тут такі шимерні, насичені відтінки, наскільки вона яскрава. Я, я, до речі, тестувала вже, робила один макіяж, і мені дуже сподобалося. Вона навіть на такій, скажімо так, базі із звичайного консилера тримається досить, досить круто. То в мене вже є їхні три палетки. От, iMagic, і це проф, це китайський проф, професійні. То буду, буду робити макіяжі. Так, далі. Замовила собі нарешті скульптор від N Y X. В мене тут відтінок, відтінок, який же ж тут відтінок?
Це, це, напевне, був світлий. Цей був найсвітліший. Fair – це найсвітліший. Він запакований. Ну, загалом ви бачите, який, ну, мені якраз для контурування це підходить. Хайлайтер, тут, напевне, консилер або пудра. От ось такий, ось такий, така шайбочка. Дуже багато також позитивних відгуків було на, власне, на NYX. Хотіла спробувати і взяла. Новинка від Патрісії Ледо, ось такий е, праймер. Е, не знаю, від Патрисії Ледо в мене взагалі мало косметики, але оскільки це український бренд, тому варто підтримувати. Об'єм тут, цей праймер йде зволожуючий. Не знаю, для чого я взяла зволожуючий, якщо в мене комбінована шкіра, але спробую. Спробую, що він собою являє, тим паче, що праймер в мене вже закінчується. Також від ел сі еф, від ел сі еф взяла в другому відтінку. Боже, воно все запаяне. Як важко відкривати. В другому відтінку ось такий бальзам для губ. Ну, виглядає, насправді, воно так собі. Ну, дякувати Богу, не дуже і яскраве. Ну, виглядає, камера не передає цей оранжевий колір і запаху немає ніякого, то це така зволожуюча тінтована помада. Щось, щось в тому, щось в тому плані. Має бути з м'ятою. Так, у мене другий відтінок, ось, ось так воно буде виглядати на губах. Легенький-легенький тінт. Далі взяла собі матову помаду від ел сі еф, відтінку п'ятому, така нюдова має бути. Так, зараз ми її розпакуємо, так, щоб я вам показала, як вона виглядає. Так. Не знаю, мені помади від ел сі еф подобаються. Тим більше, що ця буде така матова. Ой, відтінок дуже класний. Дивіться, відтінок буде, відтінок буде суперовий. От, взяла таку помаду. Так. І від ел сі еф також взяла е, помаду, але вже у рідкому форматі. Ну, вона також має бути матова. Тут третій тон, там на сайті замовляла онлайн, на сайті там вибір був взагалі невеликий тих помад. От, і ну, так воно виглядає. Нічим не пахне, в принципі. Ой, яка вона насичена. Ну, не знаю, не знаю. Якась вона виглядає дуже, дуже насичена, <laughs> ця помада. Ну, буду користуватися. Мені чомусь захотілося поповнити свій запас помад. Так, добре. Далі взяла ось такий матуючий гель від Віши для нормалізації виділення себуму. Там була дуже низька ціна і об'єм класний, сто двадцять п'ять мілілітрів. Це матуючий крем-гель для очищення та зменшення жирного блиску шкіри.
Потрібно нанесити вранці або ввечері на вологу шкіру обличчя до виникнення піни, уникаючи зони навколо очей, змити водою. Ось така умивашка від Віши. Спробую, пораджу вам потім, якщо буде корисне. Мезотонік від Bielenda. В мене є зелений, але цей омолоджувальний. Я купилась на рекламу і вирішила взяти його. І також до нього взяла ось таку сироватку, де п'ять відсотків ретинолу, вітаміну Е і ліпосома ку десять. Це має бути такий дуже мега зволожувальний ефект, мега омолоджувальний ефект, тому вирішила, що мені щось таке буде корисно, особливо на зиму. І давно хотіла спробувати крем від Secret K з муцином равлика. Тут п'ятдесят мілілітрів цього крему. Я буду використовувати його на ніч, просто для відновлення шкіри. Він підходить для всіх типів шкіри, хоча це дивно, тому що равликові креми зазвичай підходять для такої сухої шкіри, для шкіри, яка потребує якогось зволоження додаткового, а там писало для всіх типів шкіри. Ну що ж, для всіх, то і для всіх, замовила. Тепер переходимо до найсмачнішого. Дівчата, я просто не змогла встояти. Парфуми. Це е, дуже дешеві варіанти, оці мікрофони, хто пам'ятає, вони продавалися на мейкапі, і в Єві на них просто була, мушу пошуміти, в Єві на них була просто якась неймовірно дешева ціна, а в мене ностальгія. В мене, до речі, таких парфумок ніколи не було, мені дуже захотілося, власне, власне, от такого формату. Там був ще золотий, але золотий я не взяла, взяла ось такий. Ось так він виглядає. Я думаю, тут, ага, бачите, тут знімається. Зараз спробую потестити, як він пахне. М-м. До речі, дуже приємний аромат. Дуже приємний аромат і віддалено, віддалено нагадує щось таке, щось таке ейвонівське. Ні, ні, не ейвонівське. Мені це нагадує натюрель від Yves Rocher. Оцю водичку, такий цитрусовий аромат. Також взяла ось такий The City Spirit Tropics Haiti Hat, Hit, Haiti Hit. Так, знову буду шуміти, ну вибачайте, мушу це розпакувати. Дуже мені цікаво просто зробити перший затест, як це все буде пахнути. Ой, ну виглядає тут сто мілілітрів, це парфумована вода, дивіться, як вона виглядає. Виглядає вона просто бомбезно. Виглядає вона бомбезно. І знову ж таки, тут має бути кокос, має бути багато цитрусів, має бути Боже, це пінаколада. Слухайте, це реально пінаколада. Це такий свіжаковий аромат, ну такий реально пінаколадний. І маю ще один тропіки. Зараз ми його відкриємо. Тропіки, тут би мало бути світ Балі, він називається. Тут би мало бути багато е, ванілі і е, багато кориці. Зараз ми подивимося перше враження. Ой, ну флакон, флакон бомбезний. Дивіться. Дивіться, який крутий флакон. Я в захваті. Флакон мені дуже подобається. Також сто мілілітрів, об'єм такий прям для парфумів те, що треба. Зараз пшикну і спробую. М-м. Слухайте, ну цей аромат релакс. Це аромат релакс, про ці аромати необхідно знімати окреме відео. Я вам кажу, це, це щось неймовірне, оці два аромати. От таким був мій е, набіг в магазин, е, в інтернет-магазин Єва. Оце все я тут затарила. От, і зараз скажу вам по цінах, що, що коштує і скільки. Отож, палетка тіней від ел сі еф обійшлася мені в дев'яносто дев'ять гривень. Матова рідка помада обійшлася в вісімдесят гривень. Помада бальзам обійшлася в п'ятдесят чотири гривні. Зволожувальна помада нюдова в п'ятдесят чотири гривні. Далі сироватка від Беленди омолоджувальна в триста п'ятдесят дев'ять гривень. Це ось це. Що там ще? Тонік сто шістдесят дев'ять гривень. Крем для обличчя триста тридцять п'ять гривень. Так, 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 так. Далі палітра для контуринга від NYX чотириста сімдесят шість гривень. Ось ця палітра. Далі палетка тіней для повік iMagic двісті дев'яносто гривень одна і двісті дев'яносто гривень друга. Далі парфума Play and Life, це, я розумію, ось ця, двісті сорок дев'ять гривень. Далі Spirit Tropic Світ Балі, це ось ця обійшлася в сто дев'яносто дев'ять гривень, а ця в двісті дев'яносто дев'ять гривень. І також праймер для макіяжу, під макіяж дев'яносто дев'ять гривень. І ще залишився гель від Віші. Гель від Віші мені обійшовся в чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Ось такі були мої Не знаю, чи бюджетні, ну такі, ну, можна сказати, бюджетні покупки в магазині Єва. Ну, оці палетки макіяжу — це просто бомбезне. Особливо ось ця чорна, це любов, чесно, це цією палеткою буду робити всі, всі свої макіяжі буду робити цією палеткою. І ці аромати, про аромати, до речі, в мене буде окремий ролик, бо я вже потихеньку починаю закупляти собі різні парфумки, починаю там з туалетних водичок, дуже мені цікава тема парфумерії. Напишіть, будь ласка, чим з цього ви користувалися, що би хотіли, про що би ви хотіли окремий детальний огляд. І якщо не підписані на канал, будь ласка, підписуйтесь, буду дуже вдячна. Всіх обіймаю, бажаю мирного дня. Ваша Сова.